Кукусики, з вами Сітрон. Сьогодні у нас буде трохи незвичний відеоряд без додаткових аніматиків, але тема цікава і непогано об'єднує ті два відео, між якими виходить. Як ви знаєте, я художниця, ну принаймні малюю, тому на фоні буде доволі вже старий художній челендж, де я за 30 секунд, 3 хвилини і 30 хвилин спробую зобразити персонажа, в даному випадку з мультсеріалу «Совиний дім», а саме Золотого брамника або Стража, коротше, Гантера. Саме спробую, бо малювати буду без референсу, по пам'яті, а пам'ять в мене не найкраща. І звісно ж, під час цього буду трохи говорити про нього. Це не буде прям аналіз, скоріш обговорення, частиною якого можеш стати ти, просто написавши свою думку про цього персонажа в коментарях. А ще можеш поставити вподобайку, якщо тобі сподобається, і відправити це відео друзям. В кінці, до речі, буде невеличка об'ява про халяву від мене. А ще будуть спойлери, бо складно говорити про персонажа, не зачіпаючи сюжетні моменти, які впливають на його розвиток. Тож, Гантер. Він був створений ще в 2017 році, коли серіал тільки-тільки почали розробляти, і, звісно, він був повністю перероблений з того моменту, на мою думку, в кращу сторону. Його перша офіційна поява в мультсеріалі була аж у другому сезоні. Перше ми бачимо його в ролі підступного прихвостня Белоса. Він був одягнений як звичайний гвардієць за виключенням золотої маски і магічного посоха. Це показувало на його більш високий статус і, як виявилось, це правда, бо він був правою рукою імператора. Нам поступово давали натяки, що цей персонаж не сліпо підкоряється главгаду, а в нього є свої ідеї і бачення вирішення різних проблем. Проте Белосу було те не цікаво. Мені дуже подобається, як поступово змінюються його стосунки зі всіма персонажами. Гантер в цьому плані дуже схожий на принца Зуко з Аватару, тим як він від поганця, який ганяється за головними героями, стає їх вірним і незмінним товаришем. Проте, якщо в Зуко була підтримка у вигляді дядечка Айро, то Гантер був на цьому шляху зовсім сам. В нього нікого не було, крім Белоса, який створив цілу золоту гвардію клонів по подобі свого померлого брата, для того, щоб вони допомогли йому в проведенні Дня Єдності. І Гантер – це останній представник цієї гвардії. І думав весь цей час, що його рідних не стало через дику магію, а про те, що він по суті чиясь копія, навіть не здогадувався. Тому момент, коли Гантер дізнався про це, був дуже сильним, особливо коли показали всіх інших представників Золотої гвардії. Повернемося до стосунків з персонажами. Оцей шип з Вілоу Ну, блін, вони такі мілашки, я не можу. По факту в серіалі було двічі використано улюблений багатьма троп від ворогів до коханців, але обидва випадки, безперечно, прекрасні. Мені здається, що саме Віллоу для Гантера стало щось типу дядечка Айро, ну, без приколів, в плані вона була перша, хто показав йому, який він є насправді, викликала сумніви і повірила в нього. Хоча найбільш переломним моментом для Гантера стало переміщення, ну, називаємо це наш світ, де він в якомусь сенсі нарешті почав відчувати себе своїм і знайшов справжню сім'ю. Про млинчика я говорити не буду, бо це дуже травмуюча тема, хоча і важлива. В цілому, як на мене, Гантер просто один з найкращих представників нового покоління міньйонів Діснею. От би і в повнометражках вони зробили хоч когось віддалено схожого на нього. Хоча там це може по таймінгу бути складно. І за це я більше люблю серіали, бо в них більше часу на розкриття сюжетів і персонажів. І, звісно, можливість трохи більше побути зі своїми улюбленими персонажами. До речі, результат. Я ще не знаю, яким він буде, бо озвучка була записана завчасно. Сподіваюсь, вийшло хоча б нормально. А тепер про халяву. В моєму ТГК, посилання в описі, проходить лота, де призом є арт від мене. Умови прості: підписка, репост і прикріпити скрін з репостом в коментарях під постом з лотою. І, звісно, не забути про свій порядковий номер. Всі правила є в тому пості, якщо що. Результати будуть 25 вересня цього року. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку, коментар і, звісно, донат на ЗСУ. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!